Red flag у клініках лазерної епіляції. Перш ніж обрати клініку для лазерної епіляції, важливо звернути увагу на кілька червоних прапорців, які можуть свідчити про низьку якість послуг, відсутність консультації та індивідуального підходу. Хороший спеціаліст завжди детально розпитає про твоє здоров'я та тип шкіри перед початком курсу. Низька ціна, яка занадто відрізняється від середнього ринку. Це може свідчити про використання неякісного обладнання або непрофесійного персоналу. Відсутність сертифікації обладнання та спеціалістів. Переконайся, що клініка працює з сертифікованими апаратами, а спеціалісти мають необхідні медичні дипломи та досвід. Не сподівайся на всесвіт, адже він уже зробив все, підкинувши тобі це відео. Обирай тільки перевірені клініки з досвідченими лікарями та професійним обладнанням.